У четвер, знову на хвилях вечірнього інтернету. З вами Влад, благодійний фонд «Гуркіт» і Роман.
І з нами Роман.
Так, і сьогодні якраз той день, коли, мабуть, треба поговорити про ППО, тому що я підозрюю, що багатьом з вас от эта вся летюча нечисть не дала добряче виспатись. Сподіваюся, ви, ваші близькі в безпеці, і бажаю якомога швидшого відновлення тим нашим друзям, знайомим, колегам, які постраждали від сьогоднішнього нальоту. Ми продовжуємо свою роботу. Нам би дуже хотілося мати можливість купувати Петріот і збирати на Петріоти. Це були би трішки більші суми. Але в нас є і також те завдання, під яке ми підписалися, і це завдання полягає в тому, щоб укомплектувати 10 мобільних вогневих груп повністю під ключ обладнанням для ліквідації шахедів і інших низькошвидкісних цілей. Ну і, власне, Влад, улюблене питання про твою улюблену справу до тебе, як до повелителя табличок. Скажи, будь ласка, от ти любиш рахувати гроші, та? Скажи, будь ласка, і ти їх рахував перед нашим ефіром. Що каже твоя супертабличка? Як ми рухаємося, на якому етапі? Чи ти бачиш зміну динаміки, чи ти очікуєш якихось нових ідей, ініціатив? Словом, давай про гроші.
Неочікувано і ніколи не подумав, що мені так будуть говорити, представляти мене, що я людина, яка любить гроші і працює постійно з табличками. Але життя змусило.
Я сказав, що ти повелитель, але це не означає, що ти іншими напрямками не рулиш.
Є таке. Отже, до сухої інформації. Станом на 21:15, 15 лютого 2024 року вже зібрано 4 мільйона 171 тисяча 343 гривні 72 копійки. Це перша цифра, яку ми зазвичай називаємо, із тих 10, які ми збираємо. Наступна цифра – це сума витрат, які ми вже освоїмо кошти. І тут цифра 708 тисяч 233 гривні, але я перепрошую, тут не доплюсував, тому що ще 349 тисяч 500 гривень було витрачено буквально на днях на закупку 10 прожекторів. Зараз також врахую.
Угу.
І третя цифра – це наявні кошти. До моменту врахування цієї останньої цифри було якраз цифра 3 мільйони 463 гривні 110 гривень 57 копійок. Але ми від цієї суми зараз відніму Згаданих 349 тисяч 500 гривень на прожектори. Це Бандера Лайт, профавтоматика з міста Вінниця, які роблять. Я називаю не ховаючись, тому що це відомий виробник в Україні, і ми не відкриваємо якусь таємну інформацію, вони публікуються, рекламуються в інтернеті, в соцмережах і так далі. Тобто, якщо говорити про нудну інформацію, крім цифр, у нас придбано 3 автомобіля, які в Києві вже на СТО. За четвертий пікап 2 години назад відбулася домовленість, буде підписаний договір купівлі-продажу, і ми чекаємо наступного тижня, скоріше за все, під кінець наступного тижня, чергового Форда Рейнджера з Швейцарії. В Швейцарії в цьому нашому асорті ще не було.
Угу. Оу.
І
Так, це цікавий напрямок.
10 прожекторів ми очікуємо до кінця цього тижня. І ми з паном Романом визначаємо на як там, еники, беники і вареники з проханням до Романа оплатити рахунок на 10 зарядних пристроїв компанії «Буревій М5», щоб наші військові, які знаходяться в полях під час виконання своїх бойових завдань по захисту нас з вами, могли заряджати свої різні пристрої. Тому у нас почався процес освоєння коштів, і у нас є в команді дівчинка Єва, яка цим напрямком, в принципі, курує і контролює, щоб ми вчасно все отримували. Ну, а в подальшому, звісно, передавали нашим друзям з ППО.
Так, дякую взагалі всій команді, яка збирає, координує, рахує, закуповує, підписує, рухає цю справу. Спасибі, ви робите величезну роботу, так що ми дуже сподіваємося на наступні ефіри запросити Єву, Олю, Іру, Лєру, багатьох інших колег. Влад, про машини тоді, якщо можна, запитання. Отже, дві машини, я пам'ятаю, вже були на СТО. Як СТО оцінює їхній стан, що туди треба вкласти? Тобто ми знаємо всі ці історії про от волонтерський корч, в якого відпилилася задня частина рами, була примотана ізолентою і так далі. Тобто, ну, все-таки ми прагнемо купувати не розбиті корчі, а машини, які будуть служити довго, надійно, зокрема, пересвідчуючись через відповідні сервіси. Отже, дві машини приїхали на сервіс, я точно пам'ятаю, третя ще не знаю, як вони, да? Тобто їм там зробили першу партію аналізів, на чому треба сфокусуватися, щоб вони абсолютно були здорові і готові до служби.
Я не буду обманювати наших слухачів, глядачів, друзів і так далі. Ми купуємо, звісно, вживані автомобілі, але намагаємося їх максимально доводити до розуму. І щоб нам самим, і з Ромою, і з двома командами, і потім з вами. А я так ще привідкрию таку думку, таку, щоб ми б хотіли тих людей, які допомагали з міні-зборами, про які ми додатково проговоримо, а також просто небайдужими людьми на маленьку зустріч, коли перед передачею певних автомобілів на ППО. Мені здається, ви заслужили побачити, як матеріалізовувалось ваші зусилля. Так от, щоб не обманювати людей, я скажу, що ми справді купуємо пікапи вживані, щоб їхній вік був там 10-15 років. У нас один Ford Ranger 2009 року, інший 2006 року, третій 2005, ось четвертий, здається, 2006 року буде. Тобто вони побачили життя.
Угу.
Далі, із того, що мені відомо, то в зв'язку з чергою і благодійниками, які начебто погоджуються відремонтувати якусь кількість наших пікапів для ППО, або з хорошою знижкою, або навіть безкоштовно, просто ми ще не знаємо про це. Але нам доводиться трошки чекати. Ми знаємо певні проблеми по деяким автомобілям, що треба поміняти стартера, що не є супер грандіозною проблемою у вигляді, там, наприклад, як заміна двигуна чи розкол рама.
Угу. Та-да.
І в одному з автомобілів слід звернути увагу на гальма. Але ці автомобілі, які приїхали, вони приїхали своїм ходом, з водіями все гаразд, <laughs> вони передали автомобілі і поїхали по своїх справах.
Угу.
Тобто автомобілі в нормальному стані, але ми хочемо їх довести до дуже хорошого. Коли вони будуть готові, на жаль, не можу відповісти. Знову ж таки, щоб не вводити ні тебе, Романа, ні інших наших слухачів.
Угу.
Тому ми чекаємо і, звісно, будемо інформувати в наших цих тижневих дайджестах. Ми розуміємо, що є пряма залежність в цьому проєкті, в тому числі від автомобілів, тому, консультуючись і всередині команди, зокрема із Олею Юсічевою, то ми прийняли рішення після витриманої певної паузи зараз надолужити цей час і купити кілька пікапів прямо зараз. Ну, а решта суми ми очікуємо, щоб розрахувати за тепловізійні приціли, які достатньо дорого коштують.
Можеш ти сказати, що це за марка, можеш ні, але вони справді дорогі, і ми найближчим часом за них вже будемо розраховуватись.
Так, ми купуємо тепловізійні приціли від українського виробника Archer, який забезпечує суттєво вищу дальність виявлення цілі, особливо в умовах туману. І це означає, що в мобільної вогневої групи є, умовно кажучи, додаткових 15-20 секунд на відкриття вогню і знищення цієї цілі. Тобто тепловізійний приціл, який може зловити шахеда за 3 кілометри, порівняно з тепловізійним прицілом, який ловить його за кілометр 800, 2 кілометри, це додатковий час. Це підвищення ймовірності знищення повітряної цілі. Відповідно, я іноді, знаєш, я дивлюся на той приціл, згадую той приціл, який я тримав в руках, який коштує дорожче, <laughs> наприклад, за мою маленьку машинку, ну, невеличкий автомобіль, який я купив минулого року, і так, о-оу, да, це цікава історія. Так що, це велика частина видатків, але, як ми казали, ми підписуємося під те, щоб комплексно оснастити мобільні вогневі групи, щоб вони мали найкращі інструменти, якими можуть скористатися. Ну, відповідно, вибір цього виробника, він базується саме на тому запиті, розмовах як з військовими, так і з виробником. І ми прийняли рішення, при тому, що існують альтернативні гравці, але працювати з цим гравцем, щоб ви були впевнені, що ваші кошти вкладаються в ту техніку, яка забезпечить максимальну якість виявлення цілі і максимальний час на ураження цієї повітряної цілі. Ну і, Влад, повертаючись до першого питання, коли ми говорили про гроші, існують ще гроші, які ми не рахуємо зараз. Тобто ми бачимо, що вони є. Це гроші ось цих індивідуальних зборів. І я періодично там спілкуюся з... Тобто ми з тобою запросили багатьох прекрасних людей. Я хочу дуже вам подякувати всім за те, що ви нам підтримуєте, тому що ці індивідуальні збори, в кого 10 тисяч, в кого 30 тисяч, в кого 100 тисяч, от найбільший збір, ну він не зовсім індивідуальний, він командний, це півмільйона гривень, але вони показують дуже цікаві результати і дуже цікаву динаміку. Тобто у нас є збори, які закривалися за добу чи менше, в нас є збор, там великий збір, який в сумі 100 тисяч, який закриється скоро. І найцікавіше, що ми їх не враховуємо. Так? Тобто це, ну, мабуть, певний правильний принцип, що гроші не треба враховувати до тих пір, поки вони не зайшли на рахунок організації відповідальної за всю цю програму, тобто чи БФ Гуркіт, чи ГО Greencubator. Ми рахуємо тільки те, що є на цих рахунках і плюс наших банках як двох організаторів. Але динаміка дуже цікава, дуже класна. Скільки зараз ми маємо вже учасників, які допомагають нам вести такі збори? Ти приблизно можеш згадати оглядово, скільки людей допомагає?
33
33, прекрасна цифра.
людини погодились.
Угу.
33 людини погодились, із них 5 людей ще не запустили свої збори. Це я от
Угу.
так можу озвучити. Якщо
Ну, от я сьогодні також відправляв там кільком людям вже їхні віжуали, і зараз чекаю, що вони з'являться з цими зборами в ефірі. Я так розумію, що ти втік з кадру, щоб Фолса поставити на м'ют, так?
десь так.
І він, Фолс, хто не знайомий, Фолс – це коргі, прекрасний, ну, тобто коргі – це взагалі чотирилапий заряд позитиву, це собака родини Самойленків, от, яка навіть приходила там в наш спільний день народження, бомбезний пес. Фолс також вів свій збір. Як в нього результати? Він закрив ціль 30 тисяч чи ще закриває?
У Фолса не було часу на блогерське життя. У нього були інші справи, з розрізання кісток, гавкання на дружину, виляння хвостом, вгинання вух, прогулянки, тому у нього достатньо насичений графік, на відміну від нас з тобою.
Ага.
І я йому нагадаю, щоб він зробив наступну публікацію і нарешті закрив свій збір, який він оголосив на 30 тисяч гривень, а зібрав трошки менше 19, 18 600, здається, там.
Угу. Окей.
Тому, я думаю, у нього з'явиться вільний час.
Слухай, я думаю, що Фолза треба, тобто я не знаю, чи в нього є своя власна інстаграм-сторінка, але він має стати зіркою зборів не тільки через там фоточки, але й відео. Як в даному випадку самопризначений представник громадськості вимагаю відео Фолса.
Буде відео, про сторінку не обіцяю, тому що треба, щоб у істоти був час на наповнення цього ресурсу.
Окей. Так. Або SMM-асистент.
Писиця, СММниця треба.
Окей.
<laughs> Ну, друзі, тобто, але якщо серйозно, скажімо так, ми запрошуємо до цієї справи тих, кого ми знаємо, в кому ми впевнені. Але якщо ви особисто хочете підсилити своєю мережею, своєю спільнотою, своїми друзями ці збори, ми всіляко вас запрошуємо. Фолс також схвально гавкає за кадром. Можеш показати, до речі, його, щоб ті, хто його не бачив, знали, який у нас крутий цей фандрейзинговий пес. Пишіть Владу, пишіть мені, ми будемо раді долучати вас до цього напрямку. Плюс ми говорили про чемпіонів. Віка Кузьмик, ти зібрала свою ціль за півдоби, і ми з тобою говорили, що можна зробити збір від імені такси. Так що тема актуальна, тема залишається. Тобто, якщо ви своїм обличчям чи, можливо, своїм улюбленцем хочете підтримати ППО, виходьте на зв'язок, будемо робити цільові збори, тому що, кажу, сума від 10 тисяч до 100 тисяч нашими друзями, партнерами, колегами збираються на ура. І ми вам за це дякуємо. Дуже сподіваємося, що вже доволі скоро ми зможемо закрити весь цей компонент. Ось такі справи.
І все-таки наостаночок останні секунди вкраду і додам, що з книгарнею видавництвом «Віват», з яким у нас оголошена національна акція збору макулатури, в результаті якої кошти з переробки цих книжок підуть на закупку пікапів для ППО, то крім міст, в яких, власне, є книгарні, а це Київ, Харків, Львів, Івано-Франківськ, вже долучилась Одеса, вже, ну, я думаю, що завтра ми напишемо про Вінницю і про Дніпро. Також буде відбуватися запуск. Відповідно, 3 міста додалось, і таким чином 7 міст обласних центрів допомагають нам з цим збором, і це дуже-дуже кльово. Дякуємо вам всім, хто несе макулатуру, хто відправляє макулатуру, хто просто робить донат, або хто здає макулатуру і робить донат. В будь-якому випадку кожна поміч, кожна копійка помічна.
Так, і дякуємо Вівату. Сподіваємося, що ви будете першими, хто відкриє українську книгарню в деокупованій Ялті. І це буде одна з найправильніших книгарень. Якщо ви прагнете долучатися корпоративними партнерствами до цих зборів, ось ці двоє людей, яких ви бачите в кадрі, відкриті до ваших пропозицій. Ми вдячні всім тим корпоративним партнерам, які роблять можливими такі програми. Ну що, Влад, будемо завершувати?
Так, дякуємо всім за підтримку.
Дякуємо за підтримку, дякуємо Збройним силам за безпеку та захист, дякуємо ППО за те, що береже наше небо, і сподіваємося, що після цього ефіру ви перейдете на наші сторінки і класнете на лінк банки і зробите будь-який донат, чи 5 гривень, чи 5 тисяч гривень, все це піде в надійному напрямку для того, щоб бійцям протиповітряної оборони було більше можливостей знищувати всіляку небесну нечисть і захищати наш мирний сон. До зустрічі, тихої ночі, спасибі.